А навіщо потрібні брати і сестри?
Щоб вони помагали, помагали друг другу і щоб, щоб скучно не було.
Вам з Настею не сумно?
Ні, ми, ми, вона получила уроки, і ми гуляємо щось.
Хороша в тебе сестричка?
Да. Хороша, ми з нею, вона все мені уступає. І коли я, я сідаю за стіл, вона всі насипає, на всім уступає.
Любиш свою сестричку?
Да, люблю дуже.
А за що любиш?
Ну, бо вона в мене хороша і моя сама любима.
А навіщо потрібні брати і сестри?
Щоб любити, щоб мами оті, що народжували братиків і сестричок, щоб вони їх ростили, вони ставали здоровими і молодими. А, а, а мами і папи ставали старенькими, а діти ростили, опять народжували. А та дитина, що перша народилась, і братик і сестричка, то, то вже стали братиками і сестричками. Ще є братик, братик, братики і близнюки, це теж братик, братик і близнюки вони тільки.
А в тебе є брати або сестри?
Да, есть Врадик, Золотоноші, баба з дедом. А я живу в Черкаси, в садочок хожу.
А рідні братики в тебе є? Ти сама у батьків?
Е, да, я сама, мене, мене не рі... мене братик е, рід... ну, він не рідний, тільки мама з папою каже, що вони не рідні, я кажу, що рідний.
Він насправді, мабуть, двоюрідний, да, але ти його рідним вважаєш братика.
Да.
Хороший в тебе братик?
Да.
А за що ти його любиш?
Ну, бо він дуже хороший, вміє вже почти балакать, каже всякі слова, його тільки треба навчити. Він балакає, тьотя його учить. Як він просипається, його можна навчити балакати. Я кажу, мама, а він каже на мою маму теж. Ну, на мою маму він каже, ма, тьотя. А на тетю, я ж тетю називаю, мою тетю, називаю теж тетя, братик каже, тетя, я кажу, а тетя бере його і кусає, я мама.
А скільки йому рочків?
Е, Один.
А, він зовсім малесенький. А як його звати?
Братик.
А ти хотіла, щоб у тебе були рідні братики або сестрички?
Да.
А батьки що тобі на це говорять?
Я кажу, мама, мама каже з папою, давай братика. Я кажу, ні, у мене є братик, хочу сестричку.
А чому ж у тебе досі нема сестрички?
Ну, не знаю. Наверно, мама з папою не хочуть мені водити сестричку.
Мабуть, у них грошей не вистачає, да?
Да. Це купить. <laughs>
А де ж сестрички продаються?
Не знаю. На базарі, в магазині. <laughs>
То ти грошей підсобирай трошки, та й сама купи.
Да, я копійочки собираю. У мене є е, копілочка, я тут у мами з папою, поки мама з папою не бачить, я тихенько собі в копілочку накидала копійочок і все.
І потім назбираєш багато, принесеш татові з мамою і скажеш, ти купляйте мені сестричку, да?
Да.